Герої! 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 Слава і мир всім на землі. Слава Вишнім Богу, слава Вишнім Богу і мир всім на землі.
Канал Очинка.
Прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, За щасливу тую нічку вічна тобі хвала. Говорили, що на світі сталася новина. Діва мати десь на сіні породила сина. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава, за щасливу тую нічку вічна тобі хвала. І Рождество Божого дитяти, браття українці, його вітати. Колядки співають, подоляки грають, козеня, що сміхує, Полетко танцює, полтавець плясає, музика вітає, траля, траля, траля-ля-ля-ля. Грають, співають українські села, щоб та дитина була все весела, щоб весело було всім, всім по-своєму говорить, по-українськи помолись, співати веселі. Ісусе на сіні, дай Боже Україні, Боже, Боже, Україну дай.
Але ще не скоро вас буде Крим і весь Донбас на плодини по великій, прикінчиків безликих.
Спав я довго, ох, і спав я міцно, а прокинувся, дивлюсь, феєрверки і ракети, зірки падають з небес. Що за диво, що за свято, що за чудо із чудес.
Вітають народження Христа. У Вифлеємі, на сіні народилося Боже дитя.
Слава Богу! То зміни владі нема?
А ти кого хотів вітати, та кому поклін віддати?
Та я не знаю, хто вже є. Ти скажи мені, козаче, яку шапку одягати? Маю польську, і австрійську, більшовицьку, і російську, і донецьку, і луганську, і турецьку яничарську.
Української нема, ну і продажа ж ти душа.
То я що? Я що? Я миру хочу.
Нині вітаєш Ісуса, а завтра, можливо, і сатану.
А що мені робити?
Молися і вклонися Ісусові сьогодні низенько. Нехай пробачить твою душу підленьку. Ти зраджував матір та батьківський рід. Ти порушував заповіді, а це великий гріх.
А хіба таке прощається?
Неможливого для Бога нема. Він радіє, коли очищається душа.
Поцілуйте ручку, козаче, правду матку розкажу, ні словечка не збрешу.
Тю, ще одна брехлива душа, від вас ніде спокою нема.
Чому нападаєш на циганів, козаче? Дивись, як твоя Україна плаче, як мандрують по Греції, Італії, Канаді ваші меланки. Досягли вже Африки і Шрі-Ланки. У наймах, у рабстві гнуть спини свої, покинувши сім'ю та рідні краї.
Мені жаль циганко, і жаль же ж ятрить душу, що мої сестри так у наймах працювати мусять.
У найми із власної волі, трохи інфляції, вже плачі, волі, краще б взяли б землю, працювали в полі.
Е, а ти чого жебраєш і не працюєш в полі?
У кожного народу своя доля, спокон віків мандрівниками були цигани. Чому хлібороби українці нині ними стали?
Завела матеріальна скрута.
Ой, скажи краще, що матеріальні пута, не вистачає на шубу, на дачу, на машину. Забули українки про чоловіка і про дитину. Мед ложкою їм зразу подавай, його нема. І ось, прощай, коханий край.
Не суди, циганко, на все Божа воля, що закинула Україну у світи гірка доля. Там працюють тяжко важко, навчаються жити, свою неньку Україну ще більше любити.
Доброго дня, дорогі друзі! Рада вас вітати. Передаю вам щирі вітання від всієї міжнародної української шкільної родини, яка налічує сорок три українські школи, які співпрацюють з міжнародною школою. Це дві з половиною тисячі українських школярів. Дуже пишаюся, що маю, маю нагоду працювати, спілкуватися з нашими дітками, з колегами, нашими українцями в Італії. Зараз у нас є офіційно зареєстрованих шість українських шкіл. І кожна школа є зірочкою. І на півдні, на півдні найбільшою школою у нас є школа Золотоуст. Оплески. Школі виповнилося два рочки. За ці два рочки вона підвелася на ніжки, тримає впевнено голову.
Промовляє слова. І ви знаєте, кожного разу вже навіть і не дивуєшся, здавалось би, нема чому дивуватися. Але з кожним роком ми бачимо, як наші діти зростають не тільки фізично, але й духовно. Я дуже вдячна засновнику школи, отцю Ігорю, за те, що надихає і втілює. Оплески. Хочу подякувати. Хочу подякувати педагогічному колективу школи, який, повірте мені, найпотужніший педагогічний колектив по українських школах Італії, де викладаються всі предмети. Це дуже важливо, повірте. Я хочу вручити подяку педагогічному колективу школи «Золотоуст» від імені Міжнародної української школи за підписом нашої міжнародної української мами, як вона себе називає, директор міжнародної школи Іванової Людмили Васильівни. Нагороджується педагогічний колектив школи «Золотоуст» за високий професіоналізм, за виховання та навчання учнів та з нагоди двохріччя школи.
Нагороджується вертеп української громади міста Неаполя, художній керівник Шепанюк Любов Миколаївна. Прошу, українці.
Молодець! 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 Сьогодні дійсно той історичний день, бо на теренах Італії це вперше, що з'їхалися всі вертепи, українці до одного міста і разом в тій єдності прославили дитятко Ісуса.